Оце кидає. Ой, камінчик трохи на бок. Так, вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні вивозимо гній на поле. Тут у нас попередник соняшник і будемо сіяти зимуючий горох. Ну і вивозимо. Ось так вивозимо свинячий гній і розливаємо. Ну, бачили, бочка там, тарілка стоїть. Тільки що, поки доїжджаємо, там осідає гуща і трохи погано сразу йде. Там чоловік казав, буде щось трохи переділувати, тоді піде легше. Так, у нас тут була гліфосатна обробка, а тепер після дощиків ще мокро, трохи чекаємо, щоб трохи протряхло, і посіємо. Так, почали з цього краю, а то завжди там спереді розливаємо. Тепер вже цей край знизу виходить, то розливаємо тут. Так, це наше поле, де було експериментальне. Тепер пару слів скажу вам, бо так нагоди і не було, по цих гібридах. У нас тут було 5 гібридів. Нагадаю, це був Берікет і Імібор від компанії Elita Select, Піонер 130, Лімагрейн 4 п'ятірки і Бріана. Ну, спочатку ми зібрали Берікет і Імібор. Десь ми зібрали Ну, дали вони десь так 8-9 центнер. Тоді далі пішов Піонер і Лімагрейн, то Піонер сразу, навіть і комбайнер почув, що, ну, сипав непогано. Ну, його так як у нас було посіяно так, одну лінію Піонера, друга Лімагрейна, то так точно, ну, ми ж не зібрали окремо, щоб можна було точно це підсчитати. Тому, а Лімагрейн то слабенько, геть слабенько, він був самий менший, такий низенький, маленькі кошики. Ну, самий слабший чогось був Лімагрейн. Ну і Берекет з цього краю був. Ну, теж як непогано, але там, де у нас на другому полі був один Берекет, то він десь там до 10 центнерів нам дав. Ну, тут теж тако десь 8-9. Ну, ось так. Ну, в цьому році скажу вам, що з цими погодними умовами, які склалися, то не всі гібриди розкрилися так, як би хотілося. Ну, маємо, що маємо. Це так було в цьому році. Так, тепер готуємось до наступного року. Так, зараз підемо і подивимось, у нас тут ось там далі трошки ячмінь озимий. Зараз піду і покажу вам і ячмінь. Так, ну все, друзі. Тут показала, розказала вам. Якщо буду мати змогу знімати, як будемо сіяти зимуючий горох, то зніму, покажу вам. Зараз йдемо на озимий ячмінь.